Вітаю! Сьогодні сторінка 20. Ми досліджуємо задачі. Перший номер. Ну, по-перше, це у нас піраміда, а це у нас конус. Бачите, об'ємні геометричні фігури. Згадуємо, вони мають об'єм, так? Висота, ширина і довжина. Не на плоскості, а у просторі вони розташовані. У піраміди тут в даному випадку квадрат основа, а у конуса завжди основа це коло, круг. Круг навіть, так. <clears throat> Зміни порядок виконання арифметичних дій, використавши дужки. Так, класичний порядок. Дивіться, нам не треба рахувати, так? Звичайно, у нас іде перша дія, це друга, це у нас третя, так? А мені треба, щоб було по-іншому. Тому, наприклад, я можу або поділити 32, наприклад, 8 на 9, тоді це буде перша, друга, а це третя. Бачите? Або, якщо я дужки сюди поставлю, у мене буде це перша, а це друга і це третя. І ви бачите, це зовсім інший порядок дій. Далі, класично пишу знизу перша, друга і це третя. А я хочу, щоб було так. І це буде тоді перша, це буде друга, а це буде третя дія. Далі знову перша, друга, третя. Можу так. Знову перша, друга, третя. Постав дужки у виразах так, щоб їх значення збільшилися. Дивіться, тут 6 на 12 помножити, а якщо я так дужки поставлю, то в мене буде 6 помножене на 20. Звичайно, збільшиться. Так, тут 108 ділиться по 9, а ось тут ділиться на 3. Чим на менше ділимо, тим більше залишається. Аналогічно 29 на 21, а тут буде 9 на 66. Ось бачите, яка магія дужок взагалі-то. Наскільки важливо ось всі ці моменти враховувати. Розв'яжи задачі, до кожної задачі склади та розв'яжи хоча б одну обернену. Давайте. Перша. На трьох однакових каруселях можуть одночасно покататися, так, три каруселі. У нас 15 дітей. Скільки дітей можуть покататися на двох таких каруселях, невідомо. Ну, це у нас як Одна карусель нам треба так знати. Тому, коли порахуємо одну, тоді на двох порахуємо. 15 дітей порівну поділимо на 3 каруселі і отримаємо 5 дітей на одній каруселі, так? Тепер візьмемо цих 5 дітей і помножимо на 2, посадимо на 2 каруселі і отримаємо 10 дітей. Обернена. Тепер давайте будемо дві каруселі, 10 дітей. А на скількох каруселях може покататися 15 дітей? Ось обернена. Знову шукаємо, скільки на одній каруселі, але вже ми 10 дітей порівну садимо на дві каруселі. Отримуємо 5 дітей на одній каруселі. І тепер 15 дітей, які є, порівну по 5 посаджаємо і отримуємо 3 каруселі. Так, легко. Навіть легше, ніж зведення до подвійної одиниці. Друга задача. На каруселі, я схематично малюю, я не розписую, <clears throat> одночасно можуть покататися 5 дітей. Одна карусель, 5 дітей. Скільки дітей можуть покататися на двох каруселях? 3, ага, 5 дітей один раз. Одна карусель, один раз, 5 дітей за раз. Дві каруселі, 3 рази, невідомо дітей. Що у нас є подвійна одиниця. Знову, ви пам'ятаєте, множенням почерговим. Множимо на дві каруселі 5 дітей, отримуємо 10 дітей. Це на двох каруселях за один раз. Друга дія. 10 множимо на 3, отримуємо 30 дітей. Це у нас наше на двох каруселях на 3 рази. Обернена задача. Давайте, що у нас на двох каруселях за 3 рази 30 дітей. Скільки дітей за один раз на каруселі на одній покатається? Тепер ми зведемо до одиниці. Ми 30 ділимо по 3, отримаємо 10 дітей, це на двох каруселях за один раз. І десяточку ділимо навпіл і отримаємо 5 дітей, одна карусель за один раз. На одній каруселі 5 дітей, на іншій 7. Так, зараз.
Так, одна карусель, перша карусель 5 дітей, друга карусель 7 дітей. Скільки дітей можуть покататися на обох за 3 рази? Разом невідомо за 3 рази. По 3, тобто взяти. Ну що, нам треба взяти загальну кількість за один раз перша і друга і помножити на 3. Перша і друга не знаємо, але можемо порахувати. 12 дітей за один раз. І тепер 12 множимо на 3, отримаємо 36 дітей за 3 рази. Обернена задача. Хай ми за 3 рази ми можемо покатати 36 дітей за 3 рази. Скільки дітей покатає перша, скільки за один раз катає перша карусель дітей? Що ми робимо? Ми спочатку 36 ділимо по 3, отримуємо наше 12 дітей, це 2 каруселі за один раз. І тепер із двох каруселей забираємо одну і залишається 5 дітей. Ну, десь так. Ті, хто в третьому класі все це не спав, то тому і ви бачите, логіка одна й та сама. Просто наше завдання подивитися на цю задачу і впізнати логіку, і все. Тому так важливо основні моменти все ж таки не упускати. Мотузку завдовжки 13 метрів треба розрізати на дві частини, так, щоб перша частина, тобто перша частина буде на 5 метрів довше, тобто мінус 5 метрів, і це буде друга частина. А всього це у нас 13 метрів. Так. Давайте добирати числа. 13, я знаю, це 6 і 7. 6 мінус 5 це буде 1, 1 не дорівнює 7. Не підходить. Беремо 5 і 8. 5 мінус 5 – 0, однозначно не підходить. Так, 8 і 5. 8 мінус 5 – 3, а тут 5. Ні, не йде. 9 і 4. 9 мінус 5 – 4, і тут 4. Підійшло. Все. Перша частина 9 метрів, друга частина 4 метри.
Попрацюй з календарем, полічи кількість твоїх вихідних днів восени. Накресли в зошиті подану таблицю та заповни її. Місяць. Вересень. Зараз я дивлюсь. Вихідних. У нас 6, 7, раз, 2, 3, 4 пари. 8 вихідних днів. Треба дивитись. 8. Вересень, жовтень і листопад. Жовтень. Друге, третє, четверте, п'яте, 11, 12, 18, 19, 5, 26. Знову 8. 26. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота. Субота 1 листопада. Перш, раз, два, три, чотири, п'ять. 10 днів. 10 днів. І всього 8, 8 і 10, 26 днів за осінь у нас не навчальні суботи і неділі. Виходять дні. Ну, здається, так, порахувала. Все. Задачі дослідили. Попрацювали. Там все добре.